Ви пропустили якимось чином появу цієї видатної фракції, цього ковтка свіжого сайфаю у всесвіті технологічної деградації наприкінці дев'ятої редакції, то я вам дуже кратко нагадаю. Ліги Вотанна – це дуже розвинена, дуже стародавня і надзвичайно вперта та злопам'ятна цивілізація нащадків перших колонистів у центрі галактики. Якщо ще коротше, космічні дворфи, вінець еволюції толкіновського підгірного народу і взагалі, знаєте, германського міфу про двергар. Тож, Rock and Stone, Strike the Earth і, звичайно, Хазад Аймену, якщо ви розумієте, про що я. Їх досить багато проживає і в імперіуму людства. І там вони проходять як санкціоновані мутанти людської раси на ім'я скватів, тобто коротишів. Дуже сумніваюся, що їм це подобається, але ми і так з вами знаємо, що за толерантністю ти не їдеш в імперіум. Щодо толерантності, то ці хлопці також дуже відомі в регіонах підвласних імперії Тау. І там їх нібито звуть деміургами. Ну, погодьтесь, це вже краще. Але горді представники Ліг Вотанна самі себе звуть кінами або родичами. Предки кінів, будучи тими ще психами, прийшли в невивчені регіони космосу, де життя майже повністю неможливе за багатьох причин. Не з однією єдиною метою – копати. І з тих самих часів вони копають, розроблюють та збирають усе, до чого їх спритні волохаті ручки можуть дотягнутися. А завдяки неймовірно крутим технологіям ці ручки дотягуються навіть до зоряної енергії, яку вони можуть розщепляти та висмоктувати зоряними сифонами. Навіть не питайтеся, що це таке. Тож, ресурси, ресурси і ще раз ресурси. А шукають ці ресурси самі наші сьогоднішні гості. Геркіни – це свого роду внутрикланова каста, представників якої об'єднує прагнення шукати корисні копалини, вивчати ще не відкриті планети, навіть вести торгівлю, як з іншими лігами, так і з іншими розумними, ну, відносно розумними, звичайно, видами. А коли більш вигідно просто забрати необхідне з-під носа у конкурентів, чи коли починається війна з довборами, що поклали око на ці ресурси, нашим хлопцям є чим здивувати будь-кого з тих, хто вирішив розлютити кінів.
Ось, наприклад, підрозділи гернкінів-піонерів на крутих антигравіційних байках, повних різноманітного озброєння. А ось і наші гернкіни-єгеря, пішки, так би мовити. Єгеря взагалі розвідники та мисливці. Коли навколо вакуум чи лютий холод якоїсь льодової планети, чи натовпи хижих форм життя, як то орки, тираніди чи Адептус Механікус, єгеря почуваються максимально комфортно. Вони ніколи не панікують, ніколи не кричать зайвого, не йдуть на проломи, не видають себе. Це мисливці старого зразка, терплячі та хладнокровні. Недаром є приказка кінів, мовляв, в наших жилах холод космосу. Тож засідки, снайперські постріли з кущів, міни позаду для занадто хоробрих переслідувачів, перехресний вогонь на близькій відстані і, звісно, безжалісні плазмові ножі вкупі з метальними сокирами та навіть арбалетними болтами. Ось.